Фермерське господарство шукає такого преса, дивіться, який апаратіще. Це вже з самих новіших, гляньте, яке колесо. чотириста п'ятдесят п'ятий клас рулонник. З обмотчиком отаким от потужним. Отак от він виглядає. З Норвегії теж привезений. Уніврап називається. Подборщик скільки тут вже? Ось два. два тридцять ротокат, бачите, який ротор стоїть, подборщик, але гляньте, яке состояние. Подивіться на подборщика. Гляньте. Все просто даже не витерта фарба. Обмотує сіткою. В общем, який рік його. Десь би табличку знайти, звісно. Було б непогано. Оба, отак відкрию. Покажу вам. Тут вже на комп'ютерах все. Дивіться, які зірочки. Такий от класик. Клас Франц. Франція. В общем, може комусь буде цікаво такий прес, то теж можемо такий прес привезти. Зараз вам з тої сторони покажу. Якщо тут відкрито. Оба. Да, бірочка тут є, дивіться, всі зірочки, як виглядають. Ланцюг, гляньте, який йоп-парасите. Мені б золотого такого. <laughs> Це у нас що? одинадцятий рік. А, то не такий він вже й новий, але й не старий. дві тисячі одинадцятий рік. В общем, це прес-подборщик, кардан в комплекті. Карданний вал. Отакий от, короче, апарат. Тут закрито. А, тут навіть і не відкривається. Так що дзвоніть BZ AGRO, техніка з Європи, сільгосптехніка з Європи, спецтехніка з Європи.